Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Зустрічайте! Це Subaru Outback дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний та динамічний універсал. Має ось таке містке багажне відділення та електропривід. Також в комплектації має стильні сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини в нас темний тканевий салон та світла стеля. Також повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння водія, відключення стабілізації, датчики сліпих зон, утримання в смузі. Також шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, підігріви переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу дане авто має сто двадцять дві тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв цього авто за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!